А мене вона в долю не взяла.
Чому не взяла його в долю? Це не по-дружньому.
Та він лох, гей, я вас чую.
Ну що, що лох, він кумедний.
Я все, що вас чую. Кондом. А слухай, Яс, якого біса ми працювали над цією автівкою все літо? А ганяєш чомусь на неї тільки ти. Це моя автівка. Добре, добре, їхай, плакса. О, дивись, там якісь перегони. Давай надеремо їм дупи. Хей, берег озера! Яс, мені кожна псина написала о, у цьому місці про перегони сьогодні ввечері. Ну, я тобі що говорила? Люди роблять на цьому великі гроші. Розумієш, це наш час.
Якого біса?
Гей, бос, що ти думаєш про це?
Ба, звучить воно дуже гарно.
А ще пахне бензинчиком.
Ммм, я обожнюю запах бензину.
На це багато пояснює. Я і подумати не міг, що ви зробите з, зі старого калу цукерочку Рошен. Повір, озеро треба бути обережніше. Не, не. Що таке бензинонюх? Ця автівка виглядає дуже легально.
Матер твоя виглядає легально. Я не говорю вам не приймати участь у перегонах, але привезіть мені бензину. І пакет.
Е, тебе ще вже відпускає? Це він тверезий такий.
Просто зробіть мені ласку. Не жартуйте, коли потрібно пояснювати сюжет.
А ти що, його не знаєш?
Ні, розкажеш? Я тільки в Most Wanted грав.
Тут все просто, я скрисю у вас все, що є.
Треба тебе випізнути.
Тихо, тихо, твою довіру я ще не вкрала.
Хм, ну, тоді залишайся.
Єгей.
Я серйозно, не кажи про лайно, виграй лайно.
Хе-хе, лайно. Коли я у вас все стибзю, ви будете згадувати мене ще довго-довго.
Якщо б мої очі дивилися в одну сторону, я б тобі горлянку вскрив.
Е-е-е, не треба.
Ось так я тебе прокручу. Ну, на сьогодні все, поїхали додому до хати. Через пару днів будуть великі перегони, треба потренуватися, поїхали? Усім привіт!
Та де ж ти, псина, ховаєшся, я не можу тебе побачити.
Та ось вже он є. А ця куди поїхала? Ну, в неї якийсь свій стиль. Єй! Уі! А так і должно бути! Ну, добре, що тобі хо-хо. Попчик обережно, я фінішую.
Та за що?
Біцуху бачиш? Райдел, ми майже дома. Зустрічай. Бо, не налякала? Ні, що ти, зовсім ні. Слухай, там в нас новий друг, який з'явився. Треба його е, подкинути додому, до хати, розумієш? У нього автівка зламалася. Поїхали? Ну добре, поїхали. Вітаю, пасажир.
А!
Як справи? Якщо хотів покататися з вітерцем, то ти на потрібну адресу звернувся.
Йобаний рот.
Приїхали, а тепер вали.
Дякую.
Ну що ж, ось вона, та сама ніч. Сподіваюсь, ти готовий? Та таке собі, але хто ж мене питає?
Алло, алло, хлопчатки, дівчатки, пам'ятайте, не говоріть про лайно, вигравайте лайно.
Що ж, поїхав за лайном.
Тільки вперед. Окей. Воно було того варте. Так. Слухай, мені тільки що дзвонив хлопець на ім'я Алек. Він е, хоче, щоб ми поїхали за автівкою, яку він е, е, стибзів. Ти поїдеш на автівці, а я стибзю твою автівку. Ну, тобто... Кайф. Алек — це як Алікспрес чи що? Так і є, тільки він не робить товар, він його краде. Зрозумів, шановний пан. Самий-самий, хочу бути як він, коли виросту. Тільки без пеніса. Шкода. Ні-ні, там Нісан. Якщо він краде машини, давай йому привеземо ось цю червону Б М В. Ні-ні, йому потрібні машини, а не Б М В. Це тут. Бери цю приманку, а я поки що вкраду в твою автівку. Потім поїду до Райдела та обнесу його гараж із друзями. Такий ось план. Ну, добре, сам винен, що не брав участі у розробці плану на побачення. Давай, давай, сідай у машину, а я поки що твою на авторію виставлю як небиту і нефарбовану. Ну що ж, поїхали. Е, це для кого отвір? Для першокласників? Забула сказати, машина у розшуку. Сподіваюся, що е, в тюрмі тебе не сильно розтягнуть. Ну, хоча б до рівня проходу в цей Нісан. Що? Максимум. Дякую, блядь. Ну давай, Яс. Візьми слухавку, а то лох. Залиште повідомлення після звукового сигналу. Я б вам відповіла, але зараз я граблю Райдела. Передзвоніть пізніше. Е, я автівку привіз, але тут нікого нема. Мені самотньо і страшно. Що? Вашу ж, у Райдела щойно алярма спрацювала в гаражі. До чого б це? Поїду, подивлюсь, напевне.
Ні, ні, ні.
А, це Б М В.
Стоп, Мазда! І Камаро з однією фарою.
Райдел там на, на, на фоні БМВіст розбився. <laughs> Лол. <clears throat> Як ти?
Вони вкрали навіть Б М В. Значить, там і старих шкарпеток не лишилося.
Ну йомане.
Я знав, що так буде. Вона ж прямо говорила, що все скрисить.
Ой, а що сталося?
Жасмін, хто це був?
Я та звідки знаю? Я з ми все винесли, як ти й говорила, поїхали.
Та ви прямо зараз план обговорюєте.
А мене вона в долю не взяла.
Чому не взяла його в долю? Це не по-дружньому.
Та він лох, гей, я вас чую.
Ну що, що лох, він кумедний.
Я все, що вас чую. Ой, ідіть ви в дупу.
Ви навіть Б М В вкрали, а це рідкісний кал.
Chill, chill, boy.
Хто краде кал, а? Правильно, копрофаги. Скажи чесно, пробувала какашки?
Гей, стій, тільки не кажи, що ти їдеш цілувати цим ртом свою матір. Я їду цілувати твою. Е, ти що, сука, ти що? Райдел, вона поїхала, не залишивши мені шансу на каловий жарт.
Вона поїхала зі своїми жартами в дев'яносто п'ятий квартал.
Якщо хочеш продовження, підписуйся, став вподобайку та м, поширюй серед своїх друзів, знайомих і тому подібне. Ну а поки що все. Бувай!